Так, друзі, ну що ж, моє вітання всім глядачі та підписники мого каналу. Е, який план на сьогодні? Е, у зв'язку з погодніми умовами, по-перше, це спочатку було холодно, пізно ми садили і картоплю, і огородину, і все. Потім посадили, прийшли що? Правильно, морози. Ну, морозами якось перебули, почалися дощі. Почалися дощі, ще рясні. Е, що прийшлося, ти казав, розори вибирати, викачувати, висасувати там його, і т.д. і т.п. От. Не залізти було трактором, не обробити його, нічого не можна зробити. І настала тепер жара. Спочатку жарко, потім холодно, потім дощ. В той город залізти ніяк. Ну, вроді трошки підсохло. Вчора я поїхав, підгорнув картопельку. Але е, урожай в цьому році, звісно, трошки підкачує. От. Якщо зважувати, що інші роки е, в цей час картопелька в нас, я казав, рясно росла. Зараз там трошки ужас. Для цього я вирішив, що взяти тракторця, поцепити е, саморобний свій оприскувач, купив м, добриво, чи е, верніше, е, щоб підкормити нашу картопельку, взяв спеціальне добриво. От, і вирішив сьогодні його розбавити і вам показати, куди, що, як вплине воно на ріст е, даного врожаю, дасть воно, не дасть, по ходу побачимо. Але е, треба щось робити, бо, я ж кажу, врожайність в цьому році трошки підкачує. От, а як кажуть, е, зима не за горами, а їсти треба буде щось. О, отже, показую, що там я купив і що ми будемо робити з цим ділом. Отже, що ми маємо? Купив ось таке мінеральне добриво. От. Комплексне мінеральне добриво. Називається, от, бачите, плантатор. От. Ну, хочу в цьому році спробувати. Поки сто відсотків рекомендувати я не можу, оскільки я буду сам пробувати в цьому році, як воно і що воно. І просвіту вас в курсі, варто чи ні.
Я дивився в інтернеті, багато там рекомендують там те і те. Ну, не знаю, може там реклами, звісно, трішки є. Бо я заходив по, ну, ну, на, по посиланню, то там сумасшедші кошти. Там п'ять літрів коштує там чотири тисячі. А чи варто воно його, чи не варто, не знаю. Значить, купив, зайшов в магазин, от, запитав, там дівчатка працюють, от, е, запитав, що можна використати на сьогодні, там, щоб трошки дати е, ріст, підкормку от, е, даної картоплі на своєму участку. Бо я ж кажу, що цей рік трошки підкачує. От, тепла ще особо так не було. Сьогодні там трошки їду це, бо то дощі, а то плюс десять, це не варіант. От. Середина, ти казав, літа, ходимо, ще вдіваємо світер та курточку. Ну що ж, купив от, мінеральне добриво. От, що тут написано у нас? Називається плантатор двадцять двадцять двадцять. От. Що вам видно, ось так. От, це наше дане. От. І ціна, в принципі, адекватна. Там оцей кілограм. Е, роз, кілограм розрахований на скільки у нас? Значить, картопля. Потрібно розбавити двісті п'ятдесят триста грам на сто літрів. От. В принципі, цього десь я сто літрів сьогодні розбавлю, подивлюся, як там, наскільки його достатньо буде. От. Треба там, як казав, на участку біля дому підкормити. Подивимося на результат. Але треба щось робити. Ну, е- читаючи даний матеріал, от, то я вам хочу сказати, що дивіться, що тут у нас. Е, мінеральне комплексне розчинне добриво розроблено спеціально для підживлення рослин. От. Що ми маємо? Тут є у нас азот, фосфор, калій. От, потім мікроелементи, які регулюють ріст та розвиток рослин. І що там, вітаміни прискорюють е, ріст листя, затримують їх відмирання і сприяють е, темпу нормального розвитку. От. Різні тут є е, мікроелементи, які регулюють ріст, підсилюють е, стійкість до стресів, збільшують е, концентрацію і покращують мікрофлору ґрунту. І розвиток вторинної кореневої системи. От. Ціна адекватна, там біля трьохсот гривень це десять кілограмів, чи це один кілограм. От. Це мені, в принципі, на сезон мені хватить. Ціна триста гривень, я думаю, що це більш ніж адекватно. Отож, зважуємо. У нас двісті п'ятдесят триста грам на десять літрів. Це на картоплю. Тут інструкція, в принципі, вся є. От.
Називається от, плантатор двадцять двадцять двадцять. Це означає там е, пропорція є, бачите, воно там різна: тридцять десять десять, десять п'ятдесят десять. От. Це коли, ага, от для чого використовують. Бачите, тридцять десять десять для початок вегетації, десять п'ятдесят чотири десять цвітіння, нуль двадцять п'ять п'ятдесят це е, концентрація різних мікроелементів, от, які додаються в матеріал. Вони є от, підписані різні пачечки. От. Це для завязі. Нам для росту плодів. Називається двадцять двадцять двадцять. От. І є ще п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, це для дозрівання плодів. Сьогодні нам треба трошки дати йому поживних речовин. От. І при тому, що я думаю, що це все буде, от, бачите, мікроелементи, фітогормони, вітаміни. От. Зараз ми розбавляємо пропорцію, яку зазначено на упаковці. Заправляємо оприскувач, їдемо, кропимо разом з вами. Ви дивитесь, я працюю. От, гарного перегляду, погнали. Я розбавляю, показую, що до чого. Значить, що я набрав трошки водички, от, для того, щоб е, розбавити нашу суміш. Значить, нам треба триста грам на сто літрів. Я заправляю сто літрів. От, нам треба триста грам. Взяв у дружини, поки не бачить, щоб зважити, щоб зважити нам наш, наше добриво. Так, вмикаємо. Так, гарненько поставимо. Віднімаємо тару. Відриваємо. О, так. І зважуємо триста грам. Так, зважили двісті, в чашечку влазить. Зараз ще соточку. Тільки соточку зважуємо, а не употребляємо, а не вживаємо. Правильно.
Так. Поласкуємо. Зважили, перемішуємо і будемо заливати. Так, для тих, хто ще не в курсі справи, бо не знайомі з моїм апаратом, ось такий оприскувач я зробив. От. Ти кажуть, дешево і сердито. От, штанги. Потім е, шлангу купив, бочка на сто п'ятдесят літрів. От. Поставив е, з насоса для води. От. Мотора. Ну, двигателя я само викинув. Корпуса зробив. Крильчатка качає воду за допомогою вала потужності. От. Ось такий у мене апарат. Хто не в курсі або недавно підписався, то він є більш детально, відео є, які я раніше знімав ще перші. От. Значить, що я набрав, підготувався трошки, набрав вчора водичку. От, тут дев'яносто літрів. Вчора набрав, бо він із скважини ж брав. От, і залишив її на сутки. Отак, щоб вона е, була, температуру набрала середовище, щоб не було стресу у рослин. От, і я думаю, що щоб не була такої холодної. Зараз заливаю наше е, підживлення, от, е, мікроелементи, щоб підживити нам картопельку. І поїдемо, будемо працювати, будемо підкармлювати, оприскувати. От, покажу, все розкажу. Що ж, заливаємо, мішаємо, погнали.
Вчора я залив дев'яносто літрів. Е, ще відерце, ну я тільки що пів відра брав, розбавив наш розчин. Зараз ще пів відра долю. Заводимо дракошу, ставимо, включаємо тут краники на перемішування і в дорогу працювати. Вже трошки температурка спала, вечір, от, під'їдемо, підживлимо. Значить, краника одного перекриваємо, щоб у нас потік не йшов на форсунки. Відкриваємо цього крана і йде в бочку. Тобто це закольцовується для того, щоб перемішати. Тобто на даному етапі вода буде йти по кругу, бочки забирати і в бочку зливати. Значить, дивіться, включив вала. От. Цього крана закрив, цього відкрив. Дивимося, що у нас там робиться. І отако, бачите, бере з бочку, назад заливає через верх. От, на даному етапі це у нас перемішування рідини. Зараз трошки попрацює. Агрегат оправдує себе фінансово, це недорого. От, тільки треба трошки посидіти, бо... Ну, тоді, коли я його робив, це було до повномасштабної війни. От, то відносно ціни адекватні були. Але хоча, як тоді коштував ем, готовий оприскувач заводський тисяч дванадцять-п'ятнадцять десь, от, то мені це обійшлося десь в районі там, п'яти тисяч. От. Штанги з форсунками. От.
Ви- Ось шків великий, маленький, крутить насос за допомогою крильчатки. Працює. От. Фільтри звичайні з води, картриджі міняю, ще поставив грубої очистки. От. І от таким макаром працюємо. Ну що ж, приїхали на плантацію. От. Як бачите, погодні умови трошки внесли свої корективи. Ну що ж, трошки зараз підживимо і подивимося результат. Чи я думаю, через наступний тиждень заїдемо, глянемо, що там і як там. От. Ну, на перший погляд, вроді непогано, але для нас треба ще краще. От, бачите, тут вроді нічого, там трошки щось слабовато. Так що зараз розкладаємось і працюємо. Значить, дивіться, кожна секція в мене перекривається. Тобто лівий, правий і центр є кран для того, щоб я мог, якщо там залишається десь кілька рядків, перекриваю два крана, одним крилом тільки оприскую. Ну, їдемо, працюємо.
Так, ну що ж, друзі, процес ми завершили. Як бачили, нічого складного тут немає. Трошки підживили. От. І в наступних відео я вам покажу, як там результат. Е, чи задовольняє він мене, чи ні. Чи рекомендуємо ми це добриво. От, е, подивимося. Так що зараз складаємо назад наші штанги, заводимо тракторця, їдемо додому. А на цьому дякую всім, хто дивиться. Підписуйтесь обов'язково, ставте вподобаєчки і до нових відео. Пока!